Що таке бактеріальний вагіноз і як він діагностується? Мікробіом у піхві складається з лактобактерій та умовно патогенної мікрофлори. Корисних бактерій лактобацил значно більше, ніж умовних патогенів. І тому, якщо це співвідношення порушується, то умовна патогенна флора може перевищувати нормальну. Бактеріальний вагіноз – це є зміщення вагінальної мікрофлори у бік зменшення молочнокислих бактерій та збільшення вмісту ось цих умовних патогенів, анаеробів, таких як гарднерели, уреаплазми та інші. Змінений мікробіом викликає збільшення P H піхви та симптоми, які можуть варіюватися від повної їх відсутності до дуже неприємних проявів. Таким чином, бактеріальний вагіноз – це завжди низький вміст лактобацил в порівнянні з вищим вмістом умовних патогенів, виробництво амінів ось цією бактеріальною флорою, і в зв'язку з цим відчуття неприємного рибного запаху в піхві, підвищення P H піхви більше, ніж чотири з половиною. У нормі P H знаходиться в діапазоні три цілих сім десятих – чотири з половиною. Для постановки діагнозу бактеріальний вагіноз повинно бути хоча б три критерії з п'яти. Перше – це зменшений вміст лактобактерій у вагінальній флорі. Це підтверджується за допомогою мікроскопії або фемофлора, перевага надається останнім аналізам. P H у піхві шість цілих п'ять десятих до семи цілих п'яти десятих, тобто підвищений, наявність сіровато-білих виділень на стінках піхви, позитивний амінний тест, поява специфічного рибного запаху при додаванні краплі десятивідсоткового гідрокси калію каліоаш до зразка вагінальних виділень, наявність ключових клітин, які виявляються при мікроскопії. Неправильно говорити про наявність бактеріального вагінозу тільки якщо буде високий P H піхви більше ніж чотири з половиною, оскільки P H може бути підвищений при інших станах, таких як трихомоніаз, атрофічний вагініт чи запальний вагініт.